Це один з найнеобхідніших вітамінів для життя, здоров'я, для підтримання імунітету і для того, щоб укріплялася наша укріплялася м'язова система, кісткова. І жінкам не забувати, що вони в клімактеричному періоді мають постійно його приймати.
Все це про вітамін D, від якого залежить загальне самопочуття, настрій, працездатність та бадьорість. І на цю тему, що останнім часом обросла десятками міфів, поговоримо з Аллою Тулей. Алла Тулей – сімейна лікарка Могилів-Подільського центру первинної медико-санітарної допомоги, фахівець широкого спектру з тридцятишестирічним стажем. Аллі Тулей своє здоров'я довірив не один пацієнт. Вона досконало знає історію хвороби кожного. І сьогодні, як лікар, усім дасть слушні фахові поради щодо користі, норм вживання та в яких продуктах віднайти вітамін сонця.
Кальциферол – це загальна така назва для вітаміна D. Сюди входить вітамін D один, D два, D три, D чотири, D п'ять, D шість. Но самими корисними для людини є вітамін D два і вітамін D три. Вітамін D два може поступати в організм з такими продуктами, які ми кожний день вживаємо. Це зернові, соки і гриби. Ну, з грибами дуже-дуже, значить, обережно, ну, особливо в дитячому віці. Другий, що кажу за вітамін D три, це називається холекальциферол. Так, це активна форма вітаміну D, і вона може утворюватися або синтезується в шкірі під час попадання сонячних променів. Ото, що коли ми на сонечку, в літні періоди більше виробляється вітаміна D.
Яка користь вітаміну D?
Сам вітамін D три потрібен для того, щоб засвоївся кальцій і фосфор, чому сприяє зміцненню кісткової системи, в тому числі і зуби наші. Це теж має значення. А також він потрібен для того, щоб працювати разом, поєднані з фосфором, кальцієм, вітаміном А для профілактики застудних і шкірних хвороб. А також це пов'язано з зором і діабетом. Приймає участь в роботі серця, і це має вплив на артеріальний тиск і на саму роботу серцево-судинної системи. Також має значення для щитоподібної залози. На жаль, ми знаємо, що в нас недостаток є йоду, у нас місцевість така, тому вітамін D теж має значення і для того, щоб нормалізувати гормональний фон, і для нормального згортання крові вітамін D теж відіграє роль. Він є Ще і профілактичним засобом для таких захворювань, як онкозахворювання. Сюди відносяться це рак грудей, простати, товстої кишки, підшлункової залози, стравоходу, яєчників, матки, шлунку і інших.
Які симптоми дефіциту вітаміну D?
Недостаток організму відчувається як? Це людина дуже швидко втомлюється, зниження апетиту і втраті ваги, ваги, безсоння і погіршення зору. Оце теж може бути ознакою недостатку вітаміну, дефіциту. Так? І ще може з чого бути, воно таке похоже дуже стан, як стресова ситуація. Людина ослаблена, вона сонлива, вона хоче поспати, полежати, працездатність змі-, зовсім знижена. Ну, для того, щоб це дізнатися причину і точно визначити, тільки аналіз крові на вітамін D.
Які продукти є природним джерелом вітаміну D?
Щоб поповнити кількість вітаміну D, насамперед для дорослих це треба чотириста грам червоного м'яса, або один і дев'ять кілограма вершкового масла, або двісті двадцять сім червоної риби грам в день споживати. З'їсти треба одинадцять жовтків або вісімсот двадцять п'ять грамів червоної ікри. Це просто неможливо. На другому місці це печінка тріски, яка має, да, отут там сто-двісті мікрограм, це достатньо. На третьому йде горбуша, сьомга червона, да, сюди скумбрія, кета, да, навіть оселедець, форель, ну там тільки десять-тридцять міліграм, це зовсім мало. Чорна ікра вісім, яєчний жовток сім і сім, молоко козяче один і три, вершкове масло один і п'ять і тверді сири один. Так що найбільше це рибячий жир, який легко вживати, капсули взяли, випили дві капсулки і дуже просто, немає ні, ніякого такого відрази від того запаху. І риба. Ото, що можемо вживати. Але краще риба має бути морська і має бути свіжо охолоджена, не переморожена. На жаль, тоді вже того вмісту вітамінів там і того, що потрібно, інших елементів немає.
Правила вживання вітаміну D.
Самими продуктами не можемо нормалізувати. Дорослим потрібно для того, щоб була добова норма, то, тобто на добу скільки треба вітаміна D, це п'ятнадцять мікрограм або шістсот міжнародних одиниць. Так. Значить, людям старшого віку вже треба збільшити дозу до вісімсот. Бажано жінкам в клімактеричному періоді потрібно вживати вітамін D постійно, крім літніх місяців. Це починаючи з кінця листопада, листопад, грудень, значить, січень, лютий, березень, квітень. Оце, виходить, півроку треба їх приймати обов'язково. Для профілактики Так, і для з лікувальною ціллю при певних захворюваннях для жінок рекомендується доза до п'яти тисяч одиниць, це обов'язково. Значить, є сумісні препарати кальцій, Д три, Нікомед, наприклад, самий такий популярний. Його можна також, але там він таблетований, більше приймається просто одна таблеточка профілактично. Маленьким діткам профілактична доза йде чотириста мікрограм, це до чотирьох капель, один раз на добу. Це має значення в розвитку кісток, зміцненні кісток, хрящів, утворення і зуби, прорізування зубів і так далі. І разом з тим дитина, щоб була здорова, значить в неї повинно бути постійно достатньо вітаміна Д. Краще використовуємо ми для діток водні розчини, не масляні. Вони краще усвоюються і немає ніяких проблем з шлунково-кишковим трактом. Також за вагітних треба сказати, що вагітнім теж потрібно обов'язково вживати вітамін Д. Значить, займається призначенням вітаміна Д це і сімейний лікар, і акушер-гінеколог. Але вітамін Д вживати постійно. Для чого? Для того, щоб нормально формувався плід, а далі дитина.
Підсумовуємо.
Вітамін Д – це один з найнеобхідніших вітамінів для життя, здоров'я, для підтримання імунітету, і потрібно слідкувати за цим. Бажаю всім мирного неба, здоров'я і всього найкращого.